Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Вчора, 25 жовтня, була запущена офіційна петиція, яка пропонує створити одноразову програму для всіх, хто приїхав в Канаду по якійсь спеціальній програмі, щоб люди могли отримати постійне резидентство. І під ці вимоги також потрапляють і українці. І я отримав багато, прям багато отримав від вас коментарів, багато запитань, що я думаю стосовно цієї петиції, чи вона допоможе українцям, чи не допоможе, чи вона буде якусь проблему нам створювати в зв'язку з нашою ініціативою. І я хочу вам розповісти те, що я думаю про цю петицію. Так? Для тих, хто любить коротку відповідь, хочу сказати перше, чи вірю я, що ця петиція спрацює? Ні, не вірю. Чи це гарна ініціатива? Ну, вона не гарна і не погана, так? А яка є, така і є. Це для тих, хто любить коротку відповідь. Для тих, хто хоче отримати більш розгорнуту відповідь, будь ласка, дивіться відео до кінця. Але спочатку хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, не забувайте про вподобайки, не забувайте писати коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. На цьому каналі я вам даю важливу інформацію, цікаву, класну інформацію, тому ваші підписки, вони дуже-дуже важливі. І знову таки зараз нас атакують хейтери, нас атакують боти, тому ваші підписки, вони дуже важливі. Тепер, що стосується цієї петиції. Так, ну перше, мені почали писати, от для українців. Ні, якщо ви почитаєте уважно, ця петиція, вона не для українців, так, верніше, не тільки для українців. Там ця петиція створена для всіх, хто приїхав в Канаду по різних таких спеціальних програмах, як CUAET. Ця ж петиція, вона відноситься і до інших людей, і до інших національностей, які, як і українці, приїхав по якимсь таким emergency програмам. Це перше. Друге, в цій петиції все рівно є певні вимоги. Так, є, до речі, там є досить такі вимоги, які ми закладаємо і в свою, і в нашу програму. Так, коли ми будемо пропонувати якусь програму для українців, там є певні моменти, які у нас співпадають. І це класно. Це означає, що ми, в принципі, думаємо в одному напрямку з депутатами, тому що це від депутатів, так, ця петиція запущена. Чи це класно для українців? Ну, принаймні, це непогано, так? Тобто, і це, ну, я не можу сказати, що це якесь таке прям класна така подія, тому що я зараз бачу багато українців, інфлюенсерів, різні блогери, ось вони прям підхопили, ой, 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 ініціатива для українців, все, всі біжимо, всі підписуємо. Але ви забуваєте, що підписувати там будуть тільки громадяни або постійні резиденти Канади, так, а не українці.
Це перше. Друге, чому у мене немає такого взбудження, так, від цієї ініціативи? Перше, я чудово розумію, що ці всі ініціативи, ці петиції, це не є якимось таким елементом тиску на уряд або щось таке. Так? Тобто ми не забуваємо, що уряд у нас назначний орган, це не виборчий орган. На уряд громадяни не тиснуть, на уряд тисне хто? На уряд тисне той, хто назначає уряд. Це депутати, це фракції, так, це партії. Це перше, що треба розуміти. Тобто зробити петицію, навіть якщо петиція набере необхідну кількість підписів, там більше 100 тисяч підписів, це не означає, що уряд буде її розглядати і прийме по ній якесь позитивне рішення. Якщо набереться певна кількість, необхідна кількість цих підписів, то це означає тільки те, що ця петиція, вона потрапить на стол уряду. Так? І уряд просто може на неї подивитися і вже щось робити або не робити. Це треба чітко розуміти. Петиції – це по великому рахунку, це, знаєте, це такий класний маніпулятивний орган, інструмент, який класно використовувати для свого піару. От з одного боку, зараз, о, гляньте, скільки шуму, так, петиція, ось там чувак цей з Етобіка зробив цю петицію, вау, клас, ну окей. І що далі? Петиція – це дешевий, легкий, легкий шлях піару. Ну окей, він зробив цю петицію, він пішов собі спати спокійно. Для нього ця петиція, зробити цю петицію зайняло там, я не знаю скільки, ну 10 хвилин максимум. А далі все, або вона набере якусь там кількість підписів і потрапить на стол до уряду, і уряд там зробить або не зробить, і він скаже, ну принаймні ж я щось зробив, так? Або не набере цю певну кількість підписів, взагалі нікуди не піде. Ну, при цьому він скаже, ну, я ж ініціював, а громадяни от не підтримали, <laughs> або ще щось таке, так? Тобто петиція це, ну, це таке, як, ну, до мене це дешевий шлях піару. Це саме чому ми не пішли таким шляхом. Так? Тобто для мене було би також це набагато легше ініціювати зараз петицію, замість того, щоб все проводити те, що ми проводимо, і потім сидіти на попі рівно і розповідати вам: от дивіться, ми ж петицію запустили, і давайте ми все це розповсюдимо зараз всіма петиціями. Це перше, що треба розуміти щодо петиції. Так? Що таке петиція? Тобто петиція – це така висловлення побажанок, але це не документ, який заставляє щось робити стосовно цієї петиції.
І цей документ, він направляється саме до уряду. Уряд у нас, нагадую вам, назначний, так, орган, він не виборний орган. Тепер, що стосується того, чому я не вірю, що петиція не спрацює. Ну, давайте ми з вами пригадаємо, за оці 3 роки, поки працює програма CUAET, і поки тут українці по програмі CUAET, скільки таких петицій вже було? Ну, більше десятка, це точно. І кожного разу, коли з'являлась така петиція, українці чомусь так вдохновлялися: во, от тепер все буде класно, от тепер зараз з цією петицією як все спрацює. Жодна з них не спрацювала. І я от не розумію людей, чому от люди думають, якщо 9 разів там щось не спрацювало, на одну ж ту ж грабліну от я наступаю, так, от кожного разу. 9 разів я не ухильнувся, а 10-й раз в мене все вийде. Ну, не працює це так, це треба розуміти. Тому я і не вірю, що і ця петиція, вона також спрацює. Я впевнений, що в неї буде такий же самий результат, як і у попередніх петицій. Чи це створює якусь проблему для нас? Та ні, ніякої проблеми для нашої ініціативи вона не створює. Навпаки, будь-який зараз тиск, будь-які рухи, вони можуть нам навіть потенційно допомогти, так? А не створити нам якусь проблему. Якщо ця петиція набере достатню кількість підписів і потрапить на стол до уряду Канади, і уряд Канади буде це розглядати, а поверх всього цього і ще й наша ініціатива реалізується, і може там іще хтось підключиться, буде щось робити, то такий тиск так, чому? Все, що додає до однієї точки, це все гарно, це посилює тиск, так, це посилює, підвищує наші можливості отримати той результат, який ми хочемо отримати. Тому не переживайте, тому що я отримав багато коментарів, що ось щось тепер робити з цією петицією. Тому що, ну, звісно, я розумію, там люди почитали, побачили, що там є тепер вимоги, все рівно є вимоги до мови, так, CLB 4, 5 вони там просять. Це невисокий рівень, це елементарна англійська. Але все рівно це якась прив'язка до мови, так, для того, щоб отримати. При тому, що це все одноразова петиція, і, верніше, одноразова повинна бути програма, яка перекриє шлях для багатьох українців. Будемо дивитися правді в очі. Тобто це не зовсім те, над чим працюємо ми, і не зовсім те, що ми хочемо що отримати від уряду Канади. Тому вона і непогана, і не гарна, вона ніяка. Так, проблему вона нам не створить, можливо, допоможе трошечки додати якийсь тиск, можливо, не допоможе. Я не знаю.
Тому, будь ласка, спокійно відноситесь до цієї петиції. Немає у мене, ще раз хочу сказати, немає у мене якогось такого вау, захоплення. Я не очікую ніякого позитивного результату. Якщо у вас є бажання зайти підписати ту петицію, зайдіть, підпишіть. Рекламувати її я не буду, <laughs> це точно, так? Тому що не бачу в цьому смисла. Ну, от якось от так. От, я думаю, якось так. Те, що спрацює, це ваша робота. Це те, по якому шляху пішли ми. Так, для цього треба прикласти більше зусиль, ніж просто опублікувати петицію, сидіти і, ну, я ж витратив хвилинку, там півхвилинки на те, що поставив там свою галочку, і тому я можу спати спокійно. Ні, той шлях, по якому ми йдемо, він трошки, він не дуже важкий, так, там не треба якихось надзусиль докладати, але там треба докласти буде зусиль кожному, от кожному з українців треба буде докласти зусиль, але і вирогідність позитивного результату, вона там набагато вища, так? Тобто в нашу програму я вірю. Все, що буде додавати ще якийсь тиск, також непогано. Непогано. Це моя думка щодо цієї петиції. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї петиції. Мені цікаво дізнатися вашу думку. І знов таки нагадую, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, обов'язково вподобайки цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб українці знали, що відбувається зараз тут в Канаді навколо українців, з українцями, на що сподіватися і що треба робити. Це важлива інформація. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!